Так, доброго дня, шановні учасники нашої сьогоднішньої зустрічі. Дозвольте, як завжди, представитись, хто мене не знає. Я віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України Людмила Герасименко. Сьогодні я, як завжди, буду модерувати наш спільний з Держстатом онлайн-вебінар. Це третій, до речі, в цьому році, а ще тільки січень, наш з вами онлайн-вебінар. Не втомлююсь дякувати нашим членам, що ви залишаєтесь колективними членами нашої асоціації, яка не зупинила свою активну діяльність ні на мить, наперекор усім обставинам, сплачуючи членські внески лише один раз на рік, ви маєте змогу виконувати, ми маємо змогу виконувати нашу місію захист та відстоювання законних прав та інтересів платників податків наших членів. Вже традиційно більше року зроблю невеличкий відступ від основної теми і поділюсь своїми думками та міркуваннями. Впевнена, що вам, до речі, це і про мене. Знайома ситуація, коли ми несвідомо перетворюємо невеличку проблему на масштабну катастрофу, позбутися від наслідків якої ми не відразу в змозі. Коли все йде не за планом, не можемо з чимось споратись, і ми з усіх сил тримаємося, щоб не стати епіцентром, в лапках, вибуху агресії та невдоволення. Нам стає складно тверезо оцінювати себе, особливо визнати, що ми самі собі ускладнюємо своє життя, додаючи драми там, де її можна було б уникнути. Ми стаємо більш емоційно вразливі у випадку труднощів. Тоді ж тримати стан рівноваги дуже складно, особливо коли це стосується саме нас особисто. Ми останнім часом просто з вами вже звикли до напружених емоцій. І що треба робити? Підібрала деякі поради. Ми витрачаємо надто багато часу на пошуки схвалення і заохочення з боку. І завжди виявляється, що ми не там шукаємо. Загляньте всередину себе. Щастя всередині нас. Дозвольте собі бути тут і зараз, залишатись вірними собі.
Кожному з нас, шановні, природа подарувала безцінний дар – життя, яке дається нам лише один раз. Ми рідко, до речі, замислюємося над цим, а треба бути вдячним за все, за хороше, за погане, за жахливе. Життя треба берегти, берегти кожну його хвилиночку, а задоволення й біль – це частина нашого шляху з вами. Одне можу сказати, що життя кожного – це дорога, якою тільки йому призначено пройти. Треба змінити сприяння життя, і воно зміниться. Коли ми відчуваємо страх, злість, образу, просто треба поглянути на ситуацію під іншим кол-, е, кутом. Знаєте, неможливо ощасливити всіх, залишаючи вірним при, при цьому. Але ж все краще ризикнути і виявитись незрозумілим, ніж коханим, але прикидатися тим, коли ким ми не є насправді. Треба святкувати навіть малюсінькі перемоги, св-, смакувати кожен, кожен із них, нехай навіть найменший успіх. Кожна людина з'являється в нашому житті з якоюсь метою, і ви це, я впевнена, знаєте. А ми вже самі вирішуємо, вчитись на уроках, які вона нам викладає, чи ні. Чим гірша роль її в нашому житті, тим серйозніший урок. Треба вірити. Просто знайте, найтемніша година перед світанком. Вірте, що найважчі часи, я, до речі, вірю, Всесвіт підставить своє плече і все буде в порядку. Не приймайте все занадто, занадто близько до серця. Це про мене, про мене також. Вчинки інших людей – це відображення того, що відбувається саме в їхньому особистому житті. І, як правило, до нас воно не має ніякого відношення. Ображені люди ображають людей, вмійте їм прощати. В першу чергу це потрібно нам, а не тим, хто вас образив. Прощаючи, ми знаходимо спокій і свободу, які заслуговуємо. Але краще триматися від них на відс-, на відстані. Зніміть шори з очей, не концентруйтеся виключно на власний шлях і бажаннях. Ви ризикуєте упустити красу цього життя і людей, які вас оточують, які вас люблять, підтримують. І саме любіть їх і підтримуйте. Життя занадто коротке для чогось менше, Меншого. Як тільки ви перестанете робити те, що від вас чекають, і почнете слідувати своїй власній інтуїції, ви відчуєте себе щасливим. І наостанок. Важливо пода- е, пам'ятати, що наше життя з вами – це низка злетів і падінь. Щоб розкрити весь свій потенціал, нам необхідно й те, і інше. Просто тримайтеся міцніше, насолоджуйтесь. Життя ж це не завжди ж драма. Навчіться спрощувати і дайте собі право на внутрішній спокій та радість без зайвих ускладнень. Слухаємо свій шепіт свого серця. Воно знає дорогу. Будьте справжніми, будьте щирими, живіть і дихайте на повні груди, рухаючись до, до намічених цілей, і будьте, як кожен раз вам кажу, треба нам бути вдячним щодня за все те, що ми в житті маємо. Живіть сьогодення, любіть справжнє. Якось так ми самі ускладнюємо собі життя. Тому пам'ятаємо про ці маленькі поради.